Щойно йду, займаюся з собакою, і ззаду підходить мужичок теж з собакою, і я розумію, що зараз буде щось цікаве. Питає у мене:
Ты держишь? А у тебя сука там.
Я розумію, до чого він це питає, тому що є такий міф, що одностатеві собаки деруться, а різностатеві собаки при зустрічі не деруться. З власного досвіду вам скажу, що це все абсолютна маячня. Далі.
А у тебя там сука, потому что это тоже сука, она злобная, она сейчас как вцепится, мы их не разнимем.
У нього метис стаф, а у мене стаф. Ці собаки деякими людьми позиціонуються як бойцовські собаки. І тому думають, що вони вміють кусати апріорі, причому так смертельно просто, що не рознімеш і не розщемиш челюсті. Знову міф. Чому? Тому що собаку ще треба навчити кусати, навчити кусати людину, навчити кусати і тримати, а не куснути і відбігти, і не жувати. Тобто природа – це іще не все.
А сколько твоей?
Ну, <clears throat> я розумію, що це людина сексист, по-перше, тому що він не допускає собі навіть в голові думки, що жінка може бути кінологом і щось може знати трошки більше, ніж він про собак, бо він же ж великий собачник. Я просто кажу, я не хочу з вами балакати і йду від нього. А ви тратите свої нерви на таких людей, щоб пояснити їм, що вони не праві, чи ні?